Сьогодні треті роковини початку повномасштабного російського вторгнення. Три роки спротиву, три роки вдячності, три роки абсолютного героїзму українців. Пишаємось Україною, дякуємо усім, хто захищає її та допомагає, усім, хто працює на Україну. І вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя заради нашої держави та людей. Як минув цей день у Кременчуці, дивіться у нашій програмі. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з воїном, який до останнього подиху боронив рідну Україну. Детальніше про героя Дмитра Садовенка дивіться далі.
Деякі речі, вони відбуваються і все. І ти з цим просто доводиться миритися. Ви розумієте, про що я. Загиблі, поранені. І від, від того, ну, неможливо людей врятувати або там, ну, якось зовсім захистити.
Це Дмитро Садовенко, молодший лейтенант, командир стрілецької роти, який у вісімнадцять років вступив до лав Зе Ес У, аби захищати Україну. Ще до повномасштабного вторгнення він боронив батьківщину на різних напрямках. Однак, на жаль, дев'ятнадцятого лютого під час бою він назавжди відійшов у вічність. Сьогодні у міському палаці культури воїна провели в останню путь.
Молодший лейтенант Садовенко Дмитро Юрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер тридцять. Закінчив Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі вісімнадцятого року. Займав посаду командир стрілецької роти. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Військовий мав позивний «Плюсік». Як розповіли побратими загиблого, він хоч і був юним, однак вміло керував та мав повагу серед воїнів.
Він нас навчав, як правильно виживати,
Як стріляти, гранатомет, все, пулемет, все.
як, як зі зброєю поводитись правильно. Ну, дуже, дуже такий, як дотошний до своєї справи.
Молодець.
І все старався робити правильно, все старався навчати правильно, старався показувати, як що,
<laughs> Да, він був, блін, хорошим чоловіком. Щоб люди вижили,
як вижити. Він знав свою справу і знав, як правильно навчити людину.
робити. Як працювати треба.
І завдяки йому було декілька, декілька штурмів було, і завдяки цим навчанням.
У нас багато трьохсотих, да, а двохсотих мало було.
Дмитро мав ті риси характеру, які притаманні справжнім патріотам України. Він завжди підтримував та надихав інших.
Всегда и поддерживает.
Завжди і підтримує, і підкаже, тямущий, що сказати. Шкода хлопця. Усіх шкода, а коли молоді йдуть, це взагалі. Віддати шану герою сьогодні прийшли рідні, побратими та друзі.
Ми з ним знайомі дуже, дуже давно, з дитинства. Він з ранніх, десь з років чотирнадцяти, я пам'ятаю, коли почалась війна, він говорив, що буде захищати державу. Він був дуже добрим, Дуже світлою людиною.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава справжньому герою Дмитру Садовенку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата завжди буде відгукуватися болем та страхом у серцях українців. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. День, який закарбувався в пам'яті кожного українця назавжди. День, коли замість звичного сигналу будильника ми почули страшні слова «Прокидайся, почалась війна». І з того моменту життя кожного з нас змінилося назавжди. Змінився світ навколо, змінилися ми. Сьогодні треті роковини повномасштабної війни, війни, що триває вже одинадцять років. Війни за мир, свободу і незалежність. Війни, яка забрала в кожного з нас спокій і залишила відчуття болю й туги. Вона вирвала з обіймів матерів їхніх дітей, розділила родини, зруйнувала будинки і міста, але так і не змогла зруйнувати нашу силу духу. тисяча дев'яносто шість днів невпинної боротьби. І кожен день цієї боротьби – це історія незламності. Це історія тисяч героїв, які стали на захист своєї землі. Це історія волонтерів, медиків, рятувальників, учителів, які попри страх і небезпеку роблять усе можливе, щоб життя продовжувалось. Це історія дітей, які так рано подорослішали, і матерів, що чекають своїх синів з фронту. Ми навчилися цінувати прості речі – мирне небо, рідний дім, голос близької людини у телефоні. Ми навчилися бути сильними, навіть коли болить. І ми продовжуємо вірити, навіть коли сльози на очах. Ця війна забрала багато, але вона й показала, наскільки ми єдині, наскільки ми готові боротися за своє майбутнє. І як би не було важко, ми знаємо, перемога буде за нами, бо ми боремося за правду, за свою землю, за життя. Ми тримаємось, незважаючи на тисячі повітряних атак, в яких рашисти знищують нашу цивільну інфраструктуру та вбивають безневинних людей. Тримаємося попри те, що окупанти рівняють із землею сотні населених пунктів, бажаючи стерти навіть саму згадку про Україну. Але їм не вдасться. Про це зазначив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Також міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїх сторінках у соцмережах закликав всіх українців до спільної молитви. Молимося за душі спочилих і за те, щоб Господь дав нам ще більше сил для спротиву, а сподіваючись на Бога, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за Україну, кожного, хто став на захист нашої свободи, і вшановуємо тих, хто зараз продовжує цю боротьбу. Наша пам'ять про них вічна, наша вдячність безмежна. Ми вистоїмо, ми переможемо і відбудуємо все, що було зруйновано. І на нашій землі знову запанує мир, бо Україна – це сила, Україна – це єдність, Україна – це ми. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Україні Національний день молитви. Сьогодні ми разом молимося за наших захисників, за тих, кого чекаємо з ворожого полону, за тих, кого вже немає з нами, за тих, хто поруч і за кого ми хвилюємося щодня. Увага на екран.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Цьогоріч, двадцять четвертого лютого, уперше відзначається Національний день молитви. Верховна Рада підтримала проєкт постанови, який закріплює цю дату, що має символічне значення. Адже саме цього дня у дві тисячі двадцять другому році розпочався повномасштабний напад Росії на Україну. Доєднався до національної молитви і Кременчук. На площі Перемоги зібралися віряни, представники громади. Був присутній міський голова Віталій Малецький, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко.
Цей особливий, хвилюючий день для кожного українця. Усі думки, усі наші спогади відносять нас до цієї ж дати року дві тисячі двадцять другого.
Кременчук – єдине місто, де від початку повномасштабного вторгнення щонеділі проводили соборні міжконфесійні молебні. сто п'ятдесят сім разів на площі Перемоги люди об'єднувалися в спільному зверненні до Бога із проханнями захистити Україну від загарбників.
Таке зібрання, на жаль, є лише тільки в нашому наддніпрянському місті. Але це приклад для наслідування. Все те, що неможливо у людей, все можливо у Бога.
Ба більше, у Кременчуці провели перший спільний міжконфесійний молебень за мир в Україні ще задовго до повномасштабного вторгнення. Тоді міський голова Віталій Малецький разом зі священнослужителями та містянами молилися за здоров'я військових та щасливу долю нашої держави. Україна бореться з агресором вже понад десять років, і увесь цей час наше місто було в молитві за найскорішу перемогу.
Це молитва необхідна, і вона, вона у нас лунає кожен день. І ми кожен день молимося за це все. Ну, віримо, що перемога буде все одно нашого народу.
Для нашого міста ця молитва не перша. Кожну неділю ми збираємось і ми бачимо в своєму житті милість Божу.
І та сила, яка воскресила Ісуса із мертвих, вона воскресить нашу Україну. Тому, тому ми віримо, зможемо, переможемо.
Спільна молитва захистить Україну та тих, хто продовжує боротьбу на полі бою, стане свідченням духовного єднання українського народу та символом нашої непохитної віри в перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відтепер щодня о дев'ятій ранку патрульні поліцейські зупинятимуть рух автотранспорту на перехресті вулиць Небесної Сотні, старшого лейтенанта Кагала та Університетської задля вшанування пам'яті полеглих під час збройної агресії Р Ф. Увага на екран.
Кременчук схиляє голови у скорботі за всіх, хто віддав своє життя в цій безжальній війні. Щодня о дев'ятій ранку на перехресті вулиць старшого лейтенанта Кагала, Небесної Сотні та Університетської патрульна поліція зупиняє рух автотранспорту. Місто віддає шану тим, хто загинув від бридких рук загарбників. Ця ранкова хвилина мовчання є символом вдячності і пам'яті для кременчужан, які зупиняються, щоб подумки згадати тих, хто віддав життя за Україну.
Сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, патрульна поліція щодня о дев'ятій годині ранку зупинятиме рух транспортних засобів на перехресті вулиць Небесної Сотні, старшого лейтенанта Кагала та Університетської. Це хвилина, яка нагадує нам ціну нашої незалежності. Три роки ми платимо високу ціну. Тому вшануємо пам'ять усіх загиблих.
Поліція тимчасово перекриває рух, щоб забезпечити спокійну атмосферу для вшанування. Ця традиція єднає місто у спільній скорботі та вдячності. Хвилина тиші, що говорить голосніше за слова. Кременчуцька громада пам'ятає кожного, хто загинув за свободу та незалежність. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада цінує підтримку наших європейських міст-побратимів, серед яких і літовське місто Алітус. А напередодні роковин повномасштабного вторгнення в Алітусі відбулась громадська акція як знак солідарності та єдності. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Справжня дружба проявляється у важкі часи. І підтримка європейських міст-побратимів для Кременчуцької громади надзвичайно цінна. Адже у важкі часи вони простягнули руку допомоги без зайвих слів та залишаються поруч. Справжня дружба – це не про слова, а про вчинки. І свою підтримку завжди демонструє і наше місто-побратим в Литві Алітус та його мер Неріус Цесюліс. За ці важкі три роки повномасштабної війни Кременчуцька громада отримала величезний обсяг допомоги – ліки та медичні засоби, одяг і продукти харчування для переселенців, комунальна техніка, автомобілі для тероборони. Тікаючи від війни, кременчуцькі родини знайшли прихисток в Алітусі, де їх гостинно зустріли. Там для них започаткували гуманітарні та культурологічні програми, аби вони змогли відчути себе потрібними та у безпеці. А напередодні третіх роковин повномасштабного російського вторгнення в Україну в нашому місті-побратимі відбулась велика громадська акція як знак солідарності та єдності «Свобода сяє радаром».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Мешканці міста вийшли на центральну площу перед ратушею, щоб засвідчити свою підтримку народу України в боротьбі за свободу і незалежність та вшанувати пам'ять полеглих українських героїв. Ця подія стала важливим знаком солідарності, підтвердивши рішучість міста Алітус та його мешканців постійно підтримувати український народ у цей складний період. Наша громада вдячна Алітусу та меру міста Неріусу Цесюлісу за постійну підтримку та допомогу у цій боротьбі. Варто відзначити, що у Кременчуці на знак подяки Алітусу в честь міста побратима названо вулицю та сквер, а мер міста отримав високу відзнаку за заслуги перед містом від Кременчуцької міської ради. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Наша громада із теплом та щирістю приймала переселенців на початку війни. Підтримка нових кременчужан триває і донині. Зокрема, усі питання, пов'язані з інтеграцією В П О, розглянули сьогодні на засіданні відповідної ради. Більше про це вже за мить.
Інтеграція внутрішньо переміщених осіб залишається одним із пріоритетних завдань для Кременчуцької громади. Наше місто стало новою домівкою для багатьох людей, які потребують підтримки та захисту. Працює над цим, зокрема, й Рада з питань В П О, засідання якої відбулося сьогодні, двадцять четвертого лютого. Саме цього дня, три роки тому, українці з різних міст почали прибувати до Кременчука, шукаючи прихистку.
У нас відкрився центр тимчасового розміщення Кременчук, де можна було залишитися на ніч, переночувати, і дуже багато хто залишився там і проживає навіть сьогодні. З перших годин до нас приєдналися волонтери. От Світлана говорила, молодіжний парламент Кременчука, це молодь, активні люди, які організували цілодобове чергування задля того, щоб прийняти людей і допомогти їм облаштувати, ну, свою ночівлю, своє там перебування.
До складу ради входять і представники міської влади, і очільники профільних департаментів, благодійних організацій та, авжеж, самі переселенці. Кожен зі свого боку докладе максимум зусиль, аби полегшити інтеграцію наших нових кременчужан до громади.
Ми всі маємо розуміти, розуміти, що буде багато роботи в кожному департаменті, в кожному. Юрвідділ, там, допомога, жилищно-комунальна, всі будуть, всі будуть працювати, всі будуть працювати. Тоді буде результат. І я думаю, що це в кратчайший час це буде. Основне, що є е, взаєморозуміння з міським головою. Це основне. І є підтримка сто відсотків.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука із першого дня повномасштабного вторгнення допомагають переселенцям почуватися в Кременчуці як удома. Вони цілодобово працювали в центрі тимчасового розміщення Кременчук. Наразі продовжують свою діяльність, організовуючи безкоштовні заходи як для дітей, так і для дорослих.
У нас є Творчі заходи для дітей, дуже багато переселенців за адресою Шевченка дев'ятнадцять дроб три є проєкт для молоді. І з січня місяця ми вже, така у нас є ініціатива особлива, дівчата проводять івенти для більш дорослих. Теж багато у нас така згуртованість кременчужан і переселенців на цих заходах. Багато долучається, подобається, тому запрошуємо до співпраці. Ми завжди раді будь-яким ініціативам і самі включаємося в той момент, коли потрібна саме наша допомога.
На засіданні Ради обговорили низку проблемних питань, які зараз постають перед В П О. Одне із таких – постановка на квартирний облік. Проте в ході розмов присутні спільно знаходили вирішення щодо більшості питань.
Інколи навіть не вимагають постановки на квартирний облік, тому що насправді, я думаю, Олександр Вікторович підтвердить, це такий певний пережиток, який до нас прийшов з радянських часів. І зараз вже дуже багато програм працюють без цієї функції. Фактично, ви не маєте стояти на квартирному обліку, з яким є дуже багато проблем, про те, що ви кажете. Просто ви берете участь напряму в певній програмі, яка є.
Внутрішньо переміщені особи, які були присутні на засіданні, ставили запитання іншим членам Ради, а також ділилися власним досвідом інтеграції до Кременчуцької громади.
А знаходимось ми тут, звичайно, одні, мабуть, з самих перших, хто, хто вже хто з лютого, з березня. І дякувати Кременчуцькій міській раді, виконкому. По сей час ми отримуємо будь-яку допомогу. Так, ми об'єдналися, звичайно, для допомоги нашим містянам, яких, ну, близько чотирьохсот осіб вже тут в Кременчуці.
Я сам являюсь В П О з міста Красногорівка Мар'їнського району. З двадцять другого марта двадцять другого року працюю в благотворительному фонді «Право на захист». Ну і е, в марті двадцять четвертого року вивіз свій бізнес шістдесят відсотків, бо зараз ще приміщення все-таки жизнь продовжується. Дякую вам за прихисток, що ми можемо працювати у вас, в вашій області, і будемо заново восстанавливаться.
Серед масштабних проєктів, спрямованих на підтримку переселенців, наразі реалізують ініціативу депутата Кременчуцької міської ради Геннадія Іваняна зі створення хабу для В П О «Нові кременчужани».
Буде і гуманітарна допомога, там буде якийсь контакт з іншими регіонами для організації той чи іншої гуманітарної допомоги. Це все буде проходити через хаб. Я думаю, що це буде великий хаб для вирішення цих питань.
Покинути власну домівку та почати життя у новому, зовсім незнайомому місті нелегко. Тому завдання Кременчуцької громади – максимально спростити процес адаптації переселенців. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні ми згадуємо одну з найважливіших дат в історії нашої країни – третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Кременчуцьке товариство філателістів не лишилось осторонь цієї події, увіковічнивши трагічні моменти війни на марках, які стали символом пам'яті та боротьби. Детальніше про це далі у сюжеті.
З нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення російських військ Кременчуцьке товариство філателістів провело урочисте погашення марок, на яких назавжди увіковічнено трагічні сторінки історії України. Три роки тому, у цей день, двадцять четвертого лютого, ворог ступив на наші землі. Мужні воїни, незалежно від військового досвіду, стали на захист батьківщини. Своїми спогадами про перші дні війни ділиться Ігор, учасник добровольчого формування номер три Кременчуцької територіальної громади.
Ну, самий початок, як тікали з Маріуполя, Запорожжя, оттуда там їхали, машини розстріляні всі, побиті, з дітьми з усім.
Не менш важливу роль у спротиві ворогу відіграє і сто сьома реактивна артилерійська Кременчуцька бригада, яка указом президента України отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу.
Хлопці активно працюють на всій лінії зіткнення, нищать ворога дуже потужно. Тому я вважаю, що це дуже важлива для хлопців відзнака. Відзнака від президента для хлопців завжди є тим символом, який показує значимість їхньої роботи і надихає їх робити її ще краще.
Також у літописі Кременчука відтепер закарбована пам'ять про хороброго воїна Дмитра Бречка, який наразі перебуває на реабілітації після поранення та готує персональну філателістичну виставку, що відкриється шостого березня в Кременчуцькій міській художній галереї.
У мене дідусь рідний все життя так займався філателією, і я вирішив від нього перейняти цю справу в спадок. Зараз поки що це все поставив на паузу через те, ну, через мобілізацію, те, що я на фронті. Але ну, дещо є показати.
Тож філателія сьогодні – це ще один спосіб вшанувати пам'ять героїв та передати наступним поколінням безцінний досвід боротьби за незалежність. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром кременчужани матимуть змогу поспілкуватися з людиною, яка надихає і протягом багатьох років розповідає про Україну за кордоном, з фундаторкою Асоціації культури Бористени Світланою Терещенко. Де і коли відбудеться захід, розкажуть наші журналісти.
двадцять сьомого лютого о чотирнадцятій нуль нуль в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбудеться важлива та надихаюча подія – лекція Світлани Терещенко, відомої активістки, дизайнерки та громадської діячки.
Світлана Терещенко – кременчужанка, яка вже тридцять років живе в Мілані. Попри відстань, вона залишається відданою своїй рідній Україні та активно просуває її культуру і правду в Італії. Протягом багатьох років вона очолює Асоціацію культури Бористене, яка організовує фестивалі, форуми і лекції, допомагаючи європейцям глибше зрозуміти Україну, її культуру і причини, через які багато українців були змушені покинути свої домівки.
Я вас запрошую в педагогічну академію в четвер о другій годині. Я розповім свій шлях, як переїхати, як переїхати з Кременчуга до Мілану, як з успішного дизайнера одягу перетворитися в успішного громадського діяча, як приносити користь Україні і мати від цього велике задоволення.
Ця подія стане не лише можливістю почути історію дивовижної людини, а й шансом дізнатися більше про роботу Асоціації Бористене і про те, як кожен із нас може зробити свій внесок у підтримку України на міжнародній арені. Запрошуємо всіх охочих приєднатись до цієї важливої зустрічі, щоб почути голос людини, яка невпинно доносить світу правду про свою країну і ділиться її культурною спадщиною. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У важкі часи, коли кожен день для України – це боротьба за свободу і незалежність, для кременчужан неділя стала особливим моментом єдності та молитви. Традиційно громада звертається до Бога з надією на перемогу та мир. Як це було, дивіться вже за мить.
Три роки ми вже молимось за перемогу в цій війні, за волю, свободу для нашого народу, нашої держави, нашої батьківщини. Волю, яку ми здобуваємо вже сотні років.
Неділя стала для кременчужан тим днем, коли вони відкладають усі свої справи та традиційно о п'ятнадцятій годині долучаються до соборного молебню біля комплексу пам'ятного хреста. Громада гуртується у спільній молитві, звертаючись до Небесного Батька з найзаповітнішими мріями та бажаннями, зокрема про перемогу над ворогом, який сіє зло та розруху на українських землях.
Молимо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, щоби там, на лінії зіткнення, Господи, Ти допоміг перемогти ворога, бо цей ворог розуміє тільки одне: коли танки, коли зброя будуть бить по Красній площаді.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Благословляємо полонених встояти і повернутися додому, щоби рідні дочекалися їх повернення і радо зустріли. В ім'я Ісуса Христа, і нехай приходить до них відновлення, і нехай приходить бажання жити.
Це єднання в молитві символізує непохитну віру в нашу перемогу та незламність духу, навіть перед найважчими випробуваннями. З кожним таким молебнем громада Кременчука стає ще міцнішою, адже віра в перемогу, спільна підтримка та відданість своєму народові об'єднують серця. І це важливо не лише для нашого міста, а й для всієї країни, адже кожен жест, кожне слово, кожен вчинок наближають нас до великої перемоги, до світлого майбутнього для всіх українців. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у нашому місті пройшли змагання з боксу, до яких долучилося багато спортсменів. Деталі дізнавалися наші журналісти. Дивіться далі.
Днями у Кременчуці відбувся третій відкритий турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Олександра Степановича Гайдая.
Дуже гарно, що в нашому місті Кременчуці започатковуються такі традиції, як вшановувати пам'ять наших видатних тренерів, які дуже багато зробили для нашого міста, а саме в розвитку боксу. Тому що у нас є пам'ятний турнір і Баглаєнку, і пам'ятний турнір Гайдаю. Це, ну, дуже добре, це гарна традиція, велика кількість учасників.
Ці змагання продемонстрували не лише високу професійність наших спортсменів, а й довели, що у нашому місті шанують пам'ять видатних людей. Адже Олександр Гайдай мав багато на спортивні досягнення кар'єру. Два роки був тренером збірної Ірану з боксу. У Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу підготував вісімнадцять майстрів спорту, призерів всеукраїнських та міжнародних змагань.
Кожній людині хочеться сподіватися, що всі його досягнення, вчинки, перемоги будуть оцінені і будуть пам'ятатися. Дивлячись, скільки нас тут всіх зібралося, я бачу, що ми всі пам'ятаємо, і я вам дякую за це.
Безперечно, кременчужанам є чим пишатися, адже наші боксери часто виборюють перемоги на різних змаганнях. Не в останню чергу це відбувається і завдяки ініціативі та підтримці президента міської федерації боксу Віталія Марченка. Загалом цей турнір зібрав близько ста кременчуцьких боксерів, кожен з яких до останнього боровся у рингу, демонструючи силу волі, мужність та витримку.
Поєдинок був тяжкий, суперник сильний, технічний, бистрий.
Задоволений своїм результатом?
Так.
Було не тяжко, тренувався дуже наполегливо. Скоро буде чемпіонат області серед юніорів. Дуже наполегливо працюю та готуюсь до нього. Подякую своєму тренеру Олександру Миколайовичу.
Пишаємося кременчуцькими спортсменами та бажаємо, аби на їхньому життєвому шляху було багато перемог як у рингу, так і за його межами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які кожного дня безстрашно нищать ворога на українській землі, і кожному, хто підтримує Зе Ес У. Не забуваємо, що кожен донат, кожна підтримка українських військових робить нас сильнішими та наближає нашу перемогу. Слава Україні!